Так, всем привет. Уборка подсолнуха. Ось дивіться, свині, блін, жили. Блін, толоку таку нарили мені. Уборка подсолнуха. Еліта Селект. Саксон. Це називається в мене гібрид Саксон. Така картина поля. Рівненьке, красиве. По урожайності ще не знаю. Делаю, получается, два оборота на 500 метрів. Повен бункер Нью Холланда. Ну, тут в мене участок 10 гектарів, там 10, 10 і трошки, може 10 з половиною, там десь таке примерно. Половину я десь скосив, накосив машину і два бункера в прицеп. Ну, КАМАЗ і два бункера в прицеп. Машину брав спеціально 20, на 20 тонн, щоб так по виду я візуально бачу, що десь до двадцятки там воно должен він дати. Ну, а так, работаем, працюємо. Знімаю відео вам обзорчик. Може, хтось определяється, шукає, може, хто чув та не знає, як він себе веде. У нас на Дніпропетровщині отак. Я не скажу, що це саме лучше поле. Ну, це такі, ну, це ось він середній, це середній подсолнух, чи вірніше, його середній вид. А є у мене з цим гібридом краще поле. Ну, це все таке вже. Це перше поле, що ми обираємо цього гібриду. То ми ще вернемося, подивимося, як воно там буде далі. На обзорчиках, короче, ви побачите мої різні поля. Якщо я його попаду на уборку, що я його убиратиму, я вам обов'язково сниму. Ну, а якщо ні, просто озвучу урожайність, да і все. Так що такі справи, хлопчики. КамАЗ он стоїть, уже машина повна, зараз будемо доїдемо. <clears throat> Зараз доїдемо, побачимо. Трошки є амброзія. По одній простій причині. Були перепади, коли сіяли, і работав я Гранстаром і работав почвенником. Ну, спочатку почвенником, потім уже попозже Гранстаром. Були перепади з температурою.
І плохо сработав почвенник. І тут сам вискочила амброзія. В принципі, комбайн косить чистенько. Насчет, в цьому плані я комбайном довольний. Качество уборки отличне. Такі справи. Блін, на підйомчик трошки треба збавляти, бо показує, що решета загружаються. Ну, може теряться семка. Всегда, блін, це з підйомами цими. У мене виходить разниця в 1 кілометр. Піднімаюся 6,5. Ну, це, допустим, на цьому полі. На підйом іде 6,5, спускаюся 7,5. Ну, якось у 7,5, 8. Це якщо рівні поля 8 косю, а так <clears throat> 7,5, 8, коротше, він в мене настроєний на 8 кілометрів. Там я вже дивлюся по сімочці, щоб була чистенька. Бачу, що дуже чиста. Трошки збавляю, тому що, ну, якби кожна людина знає свій комбайн. І вже під нього підстраюється. Я бачу, коли йде в мене сімочка, уходить на домолот, коли не протрушує, це він мені теж показує. І тоді приходиться либо ісправляти, либо притормажувати лошадей. Ну, зараз в даній ситуації він у мене настроєний на 8 кілометрів. Просто за счет того, що на підйом іде, він може висипати. Ну, з решет. Самі розумієте, як воно все там працює. Такі справи. Так що у нас тут ще й кабани є. Та там порити теж півполя, блін, порозривали. Ну це хорошо. Ось зараз я вам якраз і покажу, може. Зараз, щоб не вискочить, бо воно знімати. Не знаю, думаю, видно буде, а там подивимося в кадрі. Ось качество уборки.
Ну, хорошо, чистенько коса, дивіться. Чистенько коса. І вообще, единственное, я вам скажу так, мені на це ось поле, ну, воно мені нравится. Единственное, що тут є, я считаю, ну не то, що це нічий, не мінус, там, не недоработка чи ще. Просто якби погода, у нас воно згоріло. І все. Я не скажу, він вообще ну, для цього году це отличный результат. Даже якщо даватимуть, ну, в мене є кращі поля. Я по-любому, якщо в мене тут, допустим, дасть там до двадцятки, хай там около, хай я не скажу 20, ну около дасть. Може, 20 і не дасть, а може й дасть. Якби посмотрим. Осталось тут часики, узнаємо. Ось дивіться, толока порили, блін. Копита, воно все, вообще клас. Щось там стягували, видать, запаси ж якісь делали собі. Запаси делали на цей. На следующий год. Так, ладно, мужички, я тоді виключаюся. Ви, в принципі, поняли, що там це. Що хотів, вам показав, який гібрид є. Кому інтересно буде, напомніть мені, спросіть по урожайності. Я вже коли відео виложу, я вже по-любому знатиму, яка в мене тут була урожайність. Бо я можу затуркатися, там не написати. Спросіть, я отвітю, напишу. Так що всім удачки. Спасибо вам за просмотры. Ну а ми двигаємося, працюємо. Ось у нас уже. Оце зараз мене закриває. Оце мене закриває стекло і срабатує 80% бункер. <coughs> Срабатує лампочка, подає 80%. Якраз я зараз спускаюсь вниз. Це в мене другий круг іде. Я спускаюсь вниз і загорається, коли дотягую, коли буває, може, де там трошки не дотягну, яких там загорається повен бункер. Ну, може, і натура є, бо так комбайн підшатує трошки, не сильно, але підшатує. Жатка 7,4, косим 10 рядочків, тому що стиковий у мене тут теж. Ну, в общем, 10 рядків просто комфортно вести. Воно теж рівненько посіяно. Рівненьке, красиве поле, но важко вести 11. Все, всім спасибо за просмотр. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Короче, не проходимо мимо.